Мирного неба всім! І сьогодні ми з вами подивимося, що на порозі, що вам доля приготувала. Що вам доля приготувала? І так, спочатку ми глянемо, в яких енергіях зараз ви знаходитесь. Так, очікуєте щось, працюєте, підсумовуєте, ой, підсумовуєте, підсумовуєте, можливо, <laughs> підсумовуєте щось. Мірка, думаєте, мрієте, чекаєте. Думаєте, мрієте, чекаєте. Питання, дивіться, для когось буде, що ви чекаєте когось з дороги, або чиє, чийогось активного руху, наступу. Також може бути, що ви думаєте, мрієте про якусь дорогу, кудись поїхати, вичікуєте. Любовна дорога, тому що тут у нас є такий виноград доволі величезний. А взагалі відкритого простору. Це, знаєте, такі аркани, які говорять про те, що у вас вже, в принципі, щось от ви досягли певної міри. От якби вложили, можливо, і кошти кудись і чекаєте, коли дасть росточок, а може ваші знання, уміння, навчилися чогось, а тепер шукаєте в пошуку роботи, до прикладу, або в пошуку вашого руху, просовування якби вперед. Також і любовну можна говорити карту, що ви в таких енергіях. Ну, тут людина, в принципі, як сказати, що енергія? Ви на певному місці, в питанні вичікування про свої, про здійснення, скоріше всього, своїх мрій, про те, що ваша енергія почне рухатися. Ну, або кажу конкретно про якусь людину, можливо, або про конкретну якусь дорогу, або ще про яку, якесь відрядження також можете думати. Можете просто банально думати про те, що вам принесе це відрядження, скільки коштів або гроші, ну, кошти, гроші вам, ви заробите, або що ви зможете заробити, що ви зможете купити на ці кошти, або куди вложити. Ну, от такі, такі прості енергії. Так, тут, в принципі, ви на початку якоїсь вашої, вашого руху, ви при початку. Добре. І так, що у вас на порозі?
Що у вас на порозі? Що, хто, що у вас на порозі? Що залишилося вже за вашими плечима? Що залишилося за вашими плечима? Від чого вас взагалі позбавить доля? От забере з вашого життя взагалі. Ну, це може бути якби підтвердження і першої викладки. І питання, на що вам звернути увагу? Давайте сюди все-таки. На що вам звернути увагу? Як вам зараз... Ні, давайте по ходу, бо мені не хватить, мені не хватить місця. <laughs> Так. Ой, я ж хотіла це пізніше. Що на порозі ми пізніше розглянемо. Давайте все-таки від чого у вас доля. Що залишилося за... Ух ти ж! Це вже залишилося за вашими плечима. Ну, дивіться, для когось, для когось в реаліях нашого часу це вже смуток, біда, горе, розруха, плачевна якась ситуація по стану землі, долі, імператриця. Для когось це любовна історія, для когось це сімейна історія, для когось це історія про землю, про країну, про захист. Це у вас, ну, якби, давайте так, біда, сльози показують це вже за, за, ну, за, за. Від чого вас, від чого, ну це, в принципі, в принципі, дуже добре. Напишіть, будь ласка, якщо хтось знає, я не знаю, я навіть в гуглі шукала сьогодні, яка пташка у нас співає, в наших широтах співає як півень. Але це пташка, це не півень. Як півень і курка, от разом. Може, хтось знає, дайте підказку. Але пташка сьогодні, співаючи півнем, це, це, це щось. <laughs> Це щось. Ну, півень – це птах сонця, це птах вогню, це птах перемоги. Півень, в принципі, відлякує також, якщо є якісь такі складні ситуації, але це пташка. Отак. Я так виглядала, дивилася, що за пташка, що за пташка. Ну, це, це явно не сойка, сойка була, і не зяблик, напевно, ті, що синичка. Ну, те, що я могла надибати, дивилася, що, що літало. От якось так.
Шпак був ще. <laughs> Більше я не надивала. Так, що залишилося за... Взагалі доля забере. О! Минуле, дивіться, жертва, пом... Боже ж ти мій, те, що було в минулому, віддано в жертву, тяжке, тяжке розпинання по питанню смерті. В принципі, скоріше всього, тяжке минуло, тяжке минуле відходить, жертовне минуле відходить назавжди. Така ситуація. На що вам потрібно звернути увагу? Так, на що вам, дивіться, надії якогось імператора при королі кубків. Ну, також, на що вам потрібно звернути увагу? Імператор тут лягає, ну от, бачите, в минулому, надія в минулому, це з військ, ну, можливо, військовий стан, можливо, якийсь, давайте так, імператор – це сила, влада. Це може бути ваша любовна історія, це може бути ваша історія країни, в залежності, ну, як ви дивитесь. В принципі, на цьому каналі я більше таку, ну, якби, перевагу даю все-таки, також включаючи ще історію країни, так що хто, хто дивиться з цим ухилом, майте на увазі це, тому що тут так лягають карти. Це п'ятірка мечів, як ви бачите, це минуле, а це, в принципі, робота або, ну, творіння, те, те, що робиться фізично, або кошти, гроші. Це п'ятірка кубків, це у нас повішений жертва, і це у нас імператор, і це у нас імператриця, це у нас карта смерті, і це у нас король кубків. На що вам потрібно звернути увагу? На питання ситуації, яка буде розвертатися у вас при... Це або чоловіча потенція, чи чоловіча сила, ваші можливості, або не зовсім ваші, а які йдуть або прийдуть до вас. Але це з минулого, або те, що буде забиратися назавжди і відсікатися по минулому, можливо, буде карта трансформації і відкриватися ще якась позиція відносно вас на майбутнє. Для любовного аспекту тут король і короле... Ой, Боже, вибачте, імператор з імператрицею. Це, скоріше всього, те, що у вас висіло, болталось, називається, підвішено було по любій ситуації відносно Скоріше, ну, розумієте, трійка пентаклей, вона також може говорити про те, що ви могли побудувати якийсь фундамент для розвитку стосунків. І це, в принципі, або був якийсь фундамент для розвитку стосунків, і це також буде, щось попало в жертву, і от, от те, що забирається з вашого життя, і воно буде трансформоване. Тут іде король кубків. От звернути увагу, на що вам звернути увагу, можливо, на імператора короля кубків, на його роботу, на його, на те, що він строє, як він строє, або будує, або куди що вкладає, або як що розвиває, на владу, силу, ну або на короля, в принципі, на короля кубків, який йде з любов'ю, ну, ну або з силою до вас. Так, на що вам звернути? Ну, іде і не йде, зараз подивимося ще, що у вас на порозі. Давайте я ще хочу глянути, що це що забере, на що вам звернути, що вам доля, що вам доля як в подарунок е, принесе, що вам доля як в подарунок принесе. Це питання просто, що у вас на порозі, ми подивимося. А ще про подарунок. Що вам доля принесе в подарунок? Власне, в подарунок для вас. Ну, дивіться, ви отримаєте якесь свято по, по вашим можливостям, так, по вашій роботі, по вашій праці, там, де ви були сковані, або ви не могли знайти якогось е, рішення, або ви не могли себе проявити, творчо проявити, або як в, колек- в колективі себе показати, або розширити якийсь колектив. Тут у вас буде свято, тут у вас будуть можливості, тут у вас може бути прихильність, ну, може, тут скоріше доля, ми питаємо, тоді так. І питання, там, де була невирішена ситуація, але вона, скоріше всього, стосується, перше, робота і навчання, ну, щось таке, відла-, відлажений механізм. Це можуть бути і колектив друзі, друзі, співробітники, от, от десь там буде у вас такий подаруночок, ну так показують. Так показують.
Де ви зайшли, можливо, в тупік. Також може бути тупік, знаєте, це такий ментальний тупік, по, ви не знали, куди далі рухатись, куди кидатися, або за, за що братися, або куди вкладатися. Ну, от якісь такі, тут у вас буде вихід з цієї ситуації. Так, що вам ще? Доля в подарунок. Тут якесь закінчення <laughs> йде. Дуже цікаво. Ну, тоді приймайте цей подарунок. Про що вам говорити? Це кінець, кінець, це в подарунок іде. Кінець небезпеці, кінець напруженого стану, кінець войовничості, кінець, ну, немає розвитку, все, немає розвитку по, ну, немає ходу небезпеці. Оце йде для вас в подарунок. Отак. Давайте ще. Що у вас іще йде в подарунок? <laughs> Захотілося мені ще питати. Доля. Доля йде для вас. Доля, яка несе... <clears throat> Ох ти, все. О, це ми перекриємо. Спасибі долі, що вона забирає все. Дає вам такі подарунки. Тому що тут, куди крутиться у нас колесо фортуни, це в постійний, дивіться, з, з лицаря Пентаклей до короля Пентаклей. Це фізична масть, це про те, що, ну, грубо кажучи, лани можуть колоситися. Це ваша стабільність, ваша робота, ваші можливості, вони проявлені. І ви досягаєте, доля вас веде до самої вищої, ну, на, на самий вищий щабель вашої, давайте так, могутності. Ну, тобто ви можете працювати, спокійно працювати, ви можете вкладатися, ви можете розвиватися, ви можете е- розвивати свій бізнес, свою роботу в творчому натхненні, ви можете, я не знаю, женитися, заміж виходити, ви можете діток родити. Ну тут, е, якщо для жінок, тут мужчина, який бере за вас відповідальність, мужчина тут на своєму місці може, має куди попу посадити, <laughs> розумієте, на такий трон могучий. От якось так, він, до цього, він це зробить. Ну, тобто, от, шикарні, просто шикарні. Спасибі, спасибі всім, що передають нам, передають жриця тут, жриця підтверджує розклад. Ну що, що у вас на порозі? І дивимося, що у вас на порозі. Ця ж четвірка пентаклей, королева пентаклей, тримайте, і це у вас вже на порозі, і зірка. Слава тобі, Господи! Все. Ну що, ви зараз знаходитесь в тому положенні, що зараз якась, йде якась стабілізація.
Від того положення, в якому ви зараз, ви будете мати можливість, тим більше нам показали, що йде, відштовхнутися і війти в свій розвиток для здійснення вашого майбутнього. Ваше майбутнє, я вже також вам сказала, це король і королева Пентаклей. Тут якби люди, які... Ух ти, карта Вищого суду і через трійку мечів, дев'ятку мечів. Дивіться, ви тут через біль, людина, яка через біль получає свою нагороду, можна навіть так сказати, туз пентаклей. Ви тут, тут дуже сильний, трійка, трійка мечів, дев'ятка мечів, це, це реально, тим, тим більше по карті Вищого суду. Ви, це називається відболіло, відгоріло, відстрадало, і ви з гідністю це пройшли і получаєте цей туз пентаклей. Ну, напевно, на порозі, на порозі у вас, дивіться, четвірка, вона ще говорить про якусь стабільність. Тобто ви маєте зрозуміти, що на даний момент ви в тому положенні, в якому ви знаходитесь, ви закріплюєте свої позиції. Якщо ви переживали, пам'ятаєте, там є ситуація, що ви вкладаєтесь, що щось закривається, от ви якби дозавершуєте якісь справи, як підчищаєте, як прибирання в домі, в вашому домі, до прикладу, щоб все засяяло е, новими фарбами, якимось чистотою, кра, ну, фарбами, красками. Е, тому що це карта надії, це є раз, але це карта, карта зірки, це сама карта сама, самої вищої чистоти і а, також, можна сказати, божественної іск, ну, іскри, іскренності е, для, для вас. Е, от, от так, відкритого майбутнього. Ну і не будемо е, якби випускати з виду, що король, король, там показали короля, тут королева Пентаклей вже у вас на порозі. Це все-таки і аспекти фізичного світлу, світу проявленого, і це питання, а ще ж був імператор з імператрицею заявлені, в колода так показала. Для тих, хто шукає рівноваги в сімейному житті, в любовному житті, ви, в принципі, туди йдете. Ви вже знаходитесь на якомусь положенні, зверніть на це увагу. Просто урівноважте це, втрамбуйте щось і, і беріться, якби дальше, ну, дальше за роботу. Тому що вже це на порозі. От якось так. Вже це на порозі. Ну що, е, дякую всім. Ваша нагорода, можна так сказати, ваша нагорода на порозі. Ваша нагорода на порозі. Ну, тут вже карти повторюються ті, що були. Нагорода від долі на порозі для вас. Все, дякую всім і до зустрічі!